Київ у жалобі, зросла кількість жертв, G сім без заяви по Україні. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. У Києві кількість загиблих зросла до двадцяти восьми. Рятувальники продовжують розбирати завали. В Одесі завершили аварійно-рятувальні роботи після російської атаки. З-під завалів дістали тіла двох жінок. Верховна Рада дозволила множинне громадянство. Закон не поширюється на громадян країн-агресорів. Саміт Великої Сімки завершився без спільної заяви щодо України. Причиною стала позиція Дональда Трампа. Держдепартамент Сполучених Штатів Америки рішуче засудив ракетний обстріл Києва з боку Росії. Росіяни атакували швидку в Херсоні. Постраждали медики, їх госпіталізували. За добу Росія втратила тридцять сім артсистем, одну ер ес зе ве, сім танків і тисячу сорок солдатів. Українські оборонці знешкодили тридцять із п'ятдесяти восьми дронів, якими Росія атакувала Україну. Барселона підписала голкіпера Жоана Гарсії. Угода розрахована до червня дві тисячі тридцять першого року. У Франції знайшли місто римської епохи. Воно розташовувалося на ключових торгових шляхах. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!